Поїхали.
One, two, three, four, five, six, eight months past. You did not come back. One, two, three, four, five, six, eight. The thing you can take back. If you come, we will live happily. I will not hurt you.
У мене дуже великі зміни, дівчатки, дуже великі зміни фізичні.
Forget all my pain for you. Love, this love is driving me crazy. Love, this love is driving me crazy.
Я перепробувала вже всякі дієти. По молодості було легше справлятися з цим усім. Набрати вес, скинуть за шість-сім днів. А потім я зрозуміла, що це вже не працює. Що працює сьогодні в мене, це тільки інтервальне голодання. шістнадцять-вісімнадцять годин я не їм. І не сказати, що я різко похудала чи худаю, але я не набираю вагу. І в мене проблемна зона був живіт і осанка моя. Зараз зміни вже бачу, дуже бачу.
Three, four, five, six, eight months past.
Попробуйте. Ну, двадцять днів можна попробувати.
One, two, three, four, five, six, eight. The thing you can take back. If you come, we will live happily. I will not hurt you.
Яка різниця, вже так кості не хрустять, не можу сказати, похрустим. О,
I, I will forget all my pain for you.
дуже велика різниця зараз в шиї, в плечах.
This love is driving me crazy.
Ходить легше набагато стало. Набагато.
Love, this love is driving me crazy.
І ще мені дуже допомагає ця музика.
Ще мені подобається, що не треба викладатися. Знаєте, захекався, втомився через боль, <laughs> через велике навантаження. Ну, в нашому возрасті вже так це не може бути, я думаю. Мені важко було, я не хочу дискомфорту відчувати після тренування. Але я хочу мати результат. Я його маю сьогодні дуже даже. Шийкою рухаємо плечима. Основна вправа. Я велику ставку роблю на цю вправу, на зміни в області живота і осанки. Діти кажуть, зміни вже є, <laughs> вже замітно. І що я ще замітила, після цих вправ нема такого позива поїсти. Ну, я люблю поїсти. <laughs> Я люблю дуже поїсти. Ну, зараз я замічаю, що менше позив до їди. Нема такої емоції поїсти. Я думаю, ця вправа має значення і, напевно, вона впливає, тому що мишці живота все одно вони качаються, оця зона желудка. І психологічний стан, музика мені теж дуже допомагає. У наш час, хоч на п'ятнадцять хвилин десь відчути себе не тут. Розтяжечку.
He deals the cards as a meditation, and those he plays never suspect.
Їм я сьогодні все, що хочу, без ограничень, що бажаю, що потребує мій організм, я те їм, але я що замітила, що не набираю вагу. До цих вправ
He deals the cards that find the answer.
тільки переїв, так і відчуваєш, ви знаєте, що це таке. І я думаю, що це зв'язано з цим віком, може нашим сорок дев'ять плюс. Не скажу, скільки мені.
The numbers leading.
Але думаю, з цього віку потрібно вже щось робити, починати.
Are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds mean money for this art. That's not the shape of my heart. He may play the jack of diamonds. He may lay the queen of spades. He may conceive a king
Набагато легше вже треба це все сьогодні робиться.
of fate.
Повертаюсь максимально аж до відчуття в лопатках.
If I told you that I love you,
І розтяжечка, дівчатки.
you maybe think there's something wrong.
Скільки може хто.
I'm not a man of too many faces. The mask I wear is one. But those who speak know nothing and find out to their cost.
Ну, вчора я не могла стільки простояти, не знаю, з чим це зв'язано.
Too many places, those who feel lost.
Сама дивуюсь зараз.
I know that the spades are the swords of a soldier.
Це так.
I know that the clubs
А? Вчора так не могла. Основна вправа.
That's not the shape of my heart. He may play the jack of diamonds. He may lay the queen of spades. He may conceal a key in his hand of sympathy.
Давайте так ще. Опа. Так, так. О, мені сьогодні вже легше. Угу. Ця вправа мені з перші дні дуже важко давалась. Я думала, я ніколи не зможу так нагнутися. А! Значить, ще можем? Можем, девочки, можем. Поехали дальше. Приседання. Шістнадцять. А, сімнадцять. А, я не можу повірити. Ви що, я починала чотири-п'ять раз двадцять днів назад. А, радує. Значить, ще є порох в пороховницях у нас. Значить, ще можемо.
Надо дотягнутися. Побачимо, коли дотягнемося. Однією рукою дотягуюсь, цією ні. У мене тут була проблема в суставі. Рік назад. Все одне це основна вправа. Можна, звісно, двадцять хвилин і так. Я думаю, буде результат дуже-дуже хороший. Але вже мені мало тільки таких рухів.
My heart burns, I can't lie. I saw your treasury. My body frozen, I can't breathe. I lived in illusion. Love is pain,
Love is me.
love is pain. But true love, I wanna be happy.
Щось я сьогодні собі не вірю. Я не могла так робити зразу.
Love is pain, love is sweet. Love is pain, but true love, I wanna be happy.
Ефект тільки від того, якщо кожен день. Тільки тоді результат, напевно. Перший раз я так спортом займаюся. Я не любитель цього діла. Тренувань. Але у мене ціль зменшити мій животик. І він був набагато більший. Ну, камера збільшує, я не настільки вже, звісно.
Why am I
Але мені інтересно, цікаво в такому віці, що можна зробити, щоб його убрати.
Who can tell
Ну і їсти.
Why should
Я не хочу повністю голодати. Я люблю їсти.
Who can tell me?
Але раз в тиждень у мене повністю розгрузочний день, один, тільки вода. П'ю воду, чай, кава з сахаром, соки. Нічого не їм, тільки жидкость. Прекрасно себе чую і не набираю. Я за цей місяць не набрала жодного кілограмчика.
Love is pain,
При всьому, що я люблю поїсти. І ще мені чим нравиться інтервальне голодання, я теж їм все, все, що хочу. І не набираю вагу. А десь півроку назад я проводила експеримент. Я два місяці не їла випічки, мучного нічого. Я набрала вес. Тоді я два місяці держалась повністю без солодкого. Теж кілограмчики додавались. Потім я зрозуміла, що це не працює. А перед цим у мене було інтервальне голодання, я просто провела експеримент. І для мого віку, для моїх змін фізіологічних, саме краще сьогодні це інтервальне голодання. Ну, це не можна назвати голоданням, ти вибираєш час, який тобі підходить. Я, наприклад, люблю поїсти увечері, тому я із шести до дев'яти я їм три-чотири години, що хочу. Потім ти спиш, потім на роботу, вранці справи. І десь, мабуть, в чотири години можу щось трошки перекусити. Ну, як час. Але це працює. Я думаю, для вікових змін наших гормональних можна попробувати комусь це як. Може, кому допоможе.
One, two, three, four, five, six, eight months pass. You did not come back. One, two, three, four, five, six, eight. The thing you gave take back. If you come, we will live happily. I will never hurt you. If you come, I, I will forget all my pain for you.
Подивлюсь щас.
This love is driving me crazy.
This love is driving me crazy.
Ой, мені так поначалу було тяжко це робити. Я зараз навіть не відчуваю цю старості. Ой, які зміни сьогодні. Не знаю, який це сьогодні день. Точно. Коли я кожен день почала робити вправу, це було десь на перших числах цього місяця. До цього я трошки пробувала там по пару минут, бо не більше сили не було. Да, з першого числа, сьогодні двадцять восьме, ну за двадцять вісім днів уже не чотири рази, а двадцять раз присісти можу. Розтяжечку хочеться ще. Думаю, для животика можна додати ще оцю вправу більше. Так, дівчатки, молодці, хто був, хто видержує. Не забуваємо донатить, купляти дрони і тримати себе в формі, щоб на перемогу ми змогли всім показати, хто ми такі українці. До завтра, всіх благ.